Відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, що в Шевченківському районі, має кілька локацій. Ось тут облаштована ігрова кімната, де проводять і групові заняття. Зараз діти займаються аплікацією, виготовляють з картону та кольорового паперу різнокольорові шкарпетки. Захід спрямований на підтримку людей з синдромом Дауна, який спричинює присутність додаткової хромосоми. Підопічний відділення Олександр чудово впорався із поставленим завданням.
Я робив дуже гарні шкарпетки. Клеїв наклейки. Це оранжевий шкарпетка і жовті. Мені подобається. Дуже гарні цвіта.
Чим полюбляєш ще займатися? Розкажи нам.
Ну, і що люблю музикою. І люблю займатися, вчитися. Люблю.
Ми сьогодні проводили групове заняття до Міжнародного дня людей з синдромом Дауна. Ми сьогодні виготовляли такі різнокольорові шкарпетки. Сьогодні завдання було це комунікація, також розвиток дрібної моторики дітей, ще також розвиток комунікативних навичок. Ми тут граємося з дітьми, навчаємося один з одним комунікувати. Дуже радіємо зустрічі один з одним.
А тут з дітьми працює практичний психолог. Зараз малеча вчиться визначати властивості предмета. Таке заняття, зокрема, сприяє розвитку мислення, кажуть фахівці. Є у відділенні і кабінет фізичної реабілітації. Зараз триває заняття з адаптивної фізкультури. Це відділення відвідують дівчатка та хлопчики віком від 2 до 18 років. Загалом 63 дитини отримують послуги з комплексної реабілітації та соціальну послугу «Денний догляд дітей з інвалідністю». Останню за іншою адресою.
У нашому відділенні діти мають змогу отримувати соціальну послугу «Денний догляд дітей з інвалідністю», яку отримують діти від 3 до 6 років. Це група дітей. На сьогоднішній день це 13 дітей мають змогу отримувати цю послугу. Ми її надаємо нещодавно, з 1 грудня минулого року, ну, але за іншою <laughs> адресою. Також у нас працює вихователь соціальний, який надає послуги з реабілітації на дому. Таким чином, діти, які мають важкі комплексні множинні порушення, мають змогу отримувати реабілітаційні послуги.
Раніше такі відділення працювали в усіх районах міста. Зараз діють лише 5. Різноманітними послугами охоплені близько 300 дітей, в тому числі і вимушені переселенці.
Незважаючи на те, що в двох районах не працюють відділення, зараз вони не закриті, а припинили роботу, діти цих районів охоплені послугами.
Ті, які отримували, наприклад, в Олександрівському, отримують послуги в Вознесенівському районі, є які і в цьому відділенні Шевченківського району, а діти Дніпровського району отримують послуги у відділенні Хортицького району.
Також є можливість підвезення дітей до відділення. Здійснюється це ось таким спецтранспортом територіального центру. Мікроавтобус обладнаний підйомником, щоправда, транспорт вже потребує оновлення. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.